Ну, я вам так скажу, що в свій час ще чинний президент, демократ Обама з приводу проблем Криму і дотримання е, зобов'язань за Будапештським меморандумом сказав так, що, ну розумієте, вони ж не мають юридично зобов'язуючого характеру. І на цьому Крим від нас відлетів, а потім частина Донбасу і все таке інше. Тому в даному о, випадку я підтримую позицію президента про те, що єдиною гарантією безпеки для України є членство в НАТО. А от на шляху до членства, які повинні бути гарантії безпеки? Отут, очевидно, є якісь варіанти. Алло.
Пане Василю, ми не бачимо вас, але чуємо.
Я, я, да, алло, алло. Тут можуть бути, це, тут можуть бути якісь варіанти, е, але е, головне, на що розраховує Україна на Вільнюському саміті, це на хоча б політичне запрошення до НАТО для того, щоб була чітка перспектива.
Так, є.
Та, зрозуміло, Рада, там Україна, НАТО, була колись комісія Україна-НАТО, потім Угорщина і дехто інший там заблокували це все діло. Виникає запитання, а чи не заблокують і цю Раду Україна-НАТО деякі сателіти, які є членами Є С і НАТО в короткостроковій перспективі, тому що той же Орбан дуже войовниче налаштований проти України, яку він вважає державою, і який не хоче голосувати, щоб надали п'ятдесят мільярдів допомоги від Європейського Союзу. Тому різні варіації зараз гуляють в інформаційному просторі, в політичному е, зарубіжних країн і державному, але поки що чітких е, якихось е, намірів і зобов'язань немає. Нас відсилають до е, цього Вільнюського саміту, що, мовляв, там будуть якісь такі приємні несподіванки для України, і тоді все там і витанцюється, і можна буде конкретно, предметно говорити. Посилається і на перемовини пана Байдена з своїми союзниками, і на те, що дві проблеми є у трансатлантичного партнерства. Перше – це єдність власну забезпечити, а друга – допомогти Україні. Так якщо допомогти Україні, так давайте допомагати уже зараз в ході цієї е, початкової контрнаступальної операції, тому що і в інтерв'ю Вашингтон-Пост е, головнокомандувача Залужного багато про що говорилося, що нам заважає ефективно контрнаступати і боєприпаси, і артилерія, і головне повітряні сили, хоча б третину того, що гуляє у повітряному просторі біля кордонів з Україною. І тому тут виникає дуже багато питань, чи Сполучені Штати Америки як лідерська країна в трансатлантичному партнерстві дотримується знову доктрини Монро, ніякого втручання або обмежене втручання в європейські і інші світові справи. Чи тут ведуться якісь, вибачаюсь, підкилимні перемовини, тому що і е, публікація в Вашингтон-Пост е, про те, що про що домовлялись Бернс і що говорили українські керівники Бернсу під час цього таємного візиту до України, вона наводить на дуже такі сумні е, е, версії з приводу того, про що ж йдеться. Позиція офіційна української сторони – звільнення всіх територій, а там Вашингтон-Пост, яка є рупором демократичної партії, заявляє те, що начебто українська сторона Бернсу заявила, що вони дійдуть до Криму, не будуть його бомбити, але візьмуть у заручники і мирним шляхом оволодіють цією територією українською. Тому в мене е, виникає підозра в тому, що нам і атакамси зараз не дають, і еф шістнадцять через те, щоб от таким чином е, от такий сценарій намалювати для України стосовно Криму і стосовно Сходу і так далі, і так далі. Вірити в це не хочеться, але конкретні факти, які ми маємо зараз з приводу до озброєння України всім тим, чим необхідно, а ми вже бачимо, да, ми там рухаємося, е, ну, е, цілеспрямовано, рухаємося е, впевнено, але ж не те, чого очікували і партнери, і ми. Тому що і дуже е, загрозливі ці мінні поля, і, не, і повітря ми не контролюємо, нас утюжать е, російські військові літаки і все таке інше. Тому, безумовно, хочеться вірити, що там якісь акценти будуть розставлені на цьому Вільнюському саміті, але вже зараз е, очевидно, що та потуга, яку надають нам партнери при лідерстві С Ш А, і їм велике спасибі за це, вона недостатня. Тому що, що б ми не говорили, але ще поки що мілітарні спроможності Російської Федерації великі, і вони продовжують виробляти ракети і інше озброєння, і вже відомо всім, що Росії вдається долати санкції і через своїх сателітів і інших, чого тільки вартує Швейцарія, яка там десь очищає сімдесят п'ять тонн золота вже за цей рік російського, і всю фармацевтику майже е, продає через якісь канали тій же Росії, а вона ж використовується де? І золото, і фармацевтика в бойових операціях проти України. Так що розмови Швейцарії і блокування леопардів, що вони нейтральна країна, це, знаєте, розмови для розумово відсталих людей. Швейцарія, як нейтральна країна, включилася в процес озброєння фактично Російської Федерації. Тому в даному конкретному випадку я вважаю так, що е, е, українська сторона повинна продовжувати коректно, е, делікатно, але нас, е, дуже рішуче е, е, домовлятися з нашими партнерами, я так намагаюсь висловлюватися інтелігентно, щоб все-таки вони звернули на це увагу.